Епізод перший. Бріджет. О, ти прокинувся.
Oh, you're awake. So, how does it feel to be back in the world of the living?
Що ж, то як воно? Повернутися у світ живих?
Don't worry.
Не переживай, я лікар.
I'm a doctor.
Добре, коронер за походженням.
Well, a coroner, originally. Call me Dead Man.
Називай мене Дедмен. Я добре знайомий із мертвими.
I'm well acquainted with the dead.
Не так, як ти, звичайно.
Not like you, of course. Contrary to the name, I've never actually died.
На противагу імені я ніколи насправді не вмирав. Я б не радив цього робити.
I would advise against that. I'm no expert, but I can assure you it's for your own protection.
Я не експерт, проте можу тебе запевнити, що це задля твого ж захисту.
See?
Бачиш? То я в'язень?
So I'm a prisoner.
Це не кайданки.
These aren't handcuffs.
Це найсучасніші пристрої, які тримають нас всіх з'єднаними на зв'язку.
They're cutting-edge devices that keep us all connected.
Us?
Нас?
Oh, us.
О, нас!
Yup, Bridges.
Так, Бріджес.
Humanity's best hope for the future.
Найкраща надія людства на майбутнє. Або уникнення вимирання, якщо хочеш.
Or avoiding extinction, if you prefer.
Right.
Точно.
Where am I?
Де я? Котра година?
What time is it?
Дивись, спробуй притиснути це до шкіри.
Watch me. Try pressing it against your skin, like this.
Отак.
Relax. That just means your body's got a good connection to the cufflink.
Спокійно, це означає, що твоє тіло добре поєдналося з манжетою.
Look, look.
Дивись, дивись. Манжети слідкуватимуть за тобою 24 години на добу, тобто ми будемо.
Cuffs will watch over you 24 hours a day. That is to say, we will.
Ми тут, щоб допомогти.
We're here to help.
What the hell?
Якого біса?
2 days?
2 дні? За цей час ми дозволили собі зібрати зразки рідини у тебе.
During that time, we took the liberty of collecting fluid samples from you. You're a repatriate.
Ти репатріант, це робить тебе дуже особливим.
That makes you very special.
Що сталося з хлопцями з утилізації трупів?
What happened to the CD guys?
Central Knot was obliterated in the annihilation.
Центральний вузол було знищено.
Game over, man.
Кінець гри, чувак. Це місце кратер.
Place is a crater.
The only ones to get a continue were you, for obvious reasons, and your broken bridge baby.
Єдиним, хто отримав продовження, був ти і твоє зламане немовлятко міст. З ним все гаразд?
Is it all right?
It's been marked for disposal.
Воно було позначене для утилізації.
Didn't work anymore.
Більше не працює.
Why keep it?
Нащо його залишати?
<sighs> We lost everyone.
Ми втратили всіх, не тільки утилізаторів.
Not just corpse disposal. My team, HQ, all of Redefort, every soul in Central Knot City.
Моя команда, штаб, весь Вердефорт. Кожна душа в місті центральний вузол. Ми зараз на нашій базі в місті столичний вузол, або, краще сказати, в нашому новому штабі.
We're at our base in Capital Knot City now. Or should I say, our new headquarters. Sudbury seemed the logical choice.
Садбері здається логічним вибором.
But our implementation team has been decimated.
Але наша команда забезпечення була знищена. Стільки всього треба було зробити за 2 дні.
And there's only so much they can do in 2 days. Things here are a mess.
Тут панує безлад. На щастя, директор і його команда були поза містом в той час, тож ланцюжок командування залишився неушкодженим.
Fortunately, the director and his support team were out of town at the time, so the chain of command remains intact. I hate to do this so soon, but I have a job for you.
Мені не до вподоби робити це так скоро, але я маю роботу для тебе.
Huh. This stencil is from when you repatriated?
Цей узор відколи ти був репатрійований.
What's the other mark from?
І звідки інший слід? Чіпка жінка в печері.
A clinging woman in a cave.
I see.
Зрозуміло.
Aphenphosmphobia.
Афенфосмофобія. Не дивно, що ти був там наодинці, коли ніхто не може до тебе доторкнутись.
No wonder you were out there alone, where no one could touch you.
Я намагатимусь бути більш обережнішим, Семе.
I'll try to be more careful, Sam. So, the job is an urgent delivery.
Тож робота – то термінова доставка.
I need you to bring the president some morphine.
Мені потрібно, щоб ти доставив президенту трохи морфіну.
What president?
Який ще президент?
America's gone.
Америки не існує. Ти говориш про мера центрального вузла?
You talking about the mayor of Central Knot?
No, not the mayor.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не мер. Америка продовжує жити, Семе.
America lives on, Sam.
У президента остання стадія раку.
The president is in the final stages of cancer, in critical condition, but there's still time.
Стан критичний, але ще є час. Чому я?
Why me?
Послухай, Сем, зроби, як я прошу, і я обіцяю, що все це матиме сенс.
Look, Sam, do as I ask, and I promise it will all make sense.
Чому б тобі не зробити це?
Why don't you do it?
Тому що мене тут насправді немає.
Because I'm not really here. Apologies.
Вибачаюсь, це всього лише хірограма.
This is just a chirogram.
І ось пішли сльози.
And here, come the tears.
Алергічна реакція на хіральну передачу.
Allergic reaction to the chiral transmission. I'm actually over in the isolation ward in the big triangle building.
Насправді я в ізоляторі у великій трикутній будівлі. Ось і морфін.
Here is the morphine.
Цим Бріджес укладає контракт із Семом Портером.
Bridges hereby enters into a contract with Sam Porter.
Та come on, у вас є там морфін, в чому справа?
You got morphine there. What's this about? Tell me the truth.
Кажи мені правду.
<sighs> The truth, Sam, is that America's last president wants to see you in person.
Правда в тому, Сем, що останній президент Америки хоче бачити тебе особисто.
Are you really about to say no?
Ти дійсно збираєшся відмовитись?
Very good.
Дуже добре.
I'll see you in the isolation ward.
Побачимось в ізоляторі. Як я й казала, її життєво важливі показники змінюються
Like I said, her vital signs are all trending the same way.
No chance of a recovery then?
однаково, тож шансів на одужання немає.
None that I can see. No.
Я не бачу жодного, ні.
We should start making preparations.
Нам варто розпочати підготовку.
Sam,
Семе! Це я, Дедмен.
it's me, Dead Man. Sorry, my mistake.
Вибач, моя помилка. Я боюсь, що стан президента почав погіршуватись.
I'm afraid the president's condition has deteriorated. Thank you.
Дякую, це допоможе полегшити біль.
This will help to ease the pain
І дозволь їй поговорити з тобою наостанок.
and allow her to speak with you in these final moments.
Вона? Перша й остання жінка-президент Сполучених Штатів.
The first and last female president of the United States.
Ти, напевно, пам'ятаєш її, вона тебе виховала.
Surely you remember her. She raised you?
Ти вдягнений непідходящим чином для воз'єднання.
You're not exactly dressed for a reunion.
Зніми це перед тим, як зайдеш всередину.
Take that off before you come inside.
Локація ізолятор. Офіс президента.
Цей чоловік – права рука президентки, директор Бріджес.
That's the president's right-hand man, the director of Bridges.
Дай Гартман?
Oh, you were with Bridges 1.
Оу, ви були з Бріджес 1. Тож, припускаю, знайомство не потрібне.
So, I guess no introductions are necessary.
Скільки вже минуло, Семе?
What's it been, Sam?
10 років?
10 years?
Подивись на нас.
Look at us.
Купа невмирущих виродків, які зустрічаються отак.
A bunch of deathless freaks meeting like this.
Що ж, теж рада тебе бачити.
Yeah, well, good to see you two. President's waiting.
Президентка чекає. Це твоя мати, Бріджет.
It's your mother, Bridget.
Вона трохи не в собі, але я знаю, вона тебе впізнає.
She's a bit out of it, but I know she'll recognize you.
Madam President, we've brought Sam.
Мадам президент, ми привели Сема. Ми залишимо вас двох наодинці.
We'll leave you two alone.
Семе, я знала, що ти повернешся. У тебе все гаразд?
Are you doing all right?
Так, я знаю, ти ненавидиш мене. Амелі.
Amelie.
Амелі? Ти пам'ятаєш, Амелі відправилась на захід.
You remember Amelie went west. Took her 3 years to cross.
Це зайняло 3 роки. Вона намагалась відбудувати країну.
She's trying to rebuild the country.
Ти все ще про це, га?
Still going on about that, huh?
Ти єдиний, кого я хотіла відправити, Сем.
You're the one I wanted to send, Sam.
Час спливає.
Help Amelie.
Допоможи Амелі, ти їй потрібен.
She needs you.
Together, you can help us reconnect.
Разом ви зможете допомогти нам знову об'єднатись. Ви можете зробити Америку цілісною.
You can make America whole.
Семе, якщо ми всі не об'єднаємось разом, людство не вижити.
Sam, if we don't all come together again, humanity will not survive.
Нам не потрібна країна, більше ні.
We don't need a country. Not anymore.
We do.
Потрібна. Поодинці ми не маємо майбутнього.
Alone, we have no future.
No, America's finished.
Ні, з Америкою покінчено. Бріджит, ти президентка купи лайна.
Bridget, you're the president of jack shit.
Sam, listen to me.
Семе, послухай мене, Ага. Будь ласка. Отже, ти готовий допомогти мені?
You are willing to help me.
Ні, я люблю тебе, Семе.
I love you, Sam.
Я чекатиму тебе на березі.
I'll be waiting for you on the beach.
Madam President!
Мадам президент? О, ні.
No.
Doctor, we need your help.
All hands on deck here. She's in VFib. Give me 150 cc's. She's not responding.
Stay with me. Madam President.
Pulse is dropping.
Hold on.
We're losing her. Time of death? God damn it.
Listen, no one can know that the president is dead.
Послухай, ніхто не має знати, що президентка померла.
If word gets out, Bridges is finished.
Якщо про це дізнаються, з Бріджес покінчено.
Now, what happened here does not leave this room.
Те, що тут сталося, не має покинути цю кімнату.
Do you understand?
Ти розумієш?
Yes, Director, but there's still the matter of the body.
Так, директор. Але є ще питання щодо тіла. Без утилізації трупів ми
Without corpse disposal.
We've got that covered.
маємо як це влаштувати. Семе, перед тим як померти, президентка уклала контракти з тобою.
Sam, before she died, the president made a contract with you.
Про що ти говориш?
What are you talking about?
Як член Бріджес, ти будеш працювати з нами, щоб побудувати Америку.
As a member of Bridges, you're going to work with the rest of us to rebuild America.
Ви думаєте, що зможете мене завербувати?
You think you can recruit me, like she tried to?
Як і вона намагалась?
She succeeded.
Що ж, їй вдалося.
Look at your wrist.
Поглянь на своє зап'ястя. Якщо це не символічно, я не знаю тоді що.
That's not symbolic. I don't know what is.
Director, the cancer spread throughout her entire body.
Директоре, рак розповсюдився по всьому її тілу. Про вилучення органів не може бути й мови і немає потреби в розтині.
Harvesting organs is out of the question, and there is no need for an autopsy. Her body needs to be cremated before she necrotizes.
Її тіло треба кремувати, поки не почався некроз. Якщо ми цього не зробимо, це місце перетвориться на ще один кратер.
And if we don't, this place will turn into another crater.
Що ви хочете, щоб я зробив?
What do you want me to do?
У нас зараз немає жодного доставщика, а команда утилізаторів трупів мертва.
We don't have any porters right now, and the CD team you went into the field with are dead. But the president's body has to be burned.
Але тіло президентки повинно бути спалене. Дорога від міста Столичний вузол до крематорію була понівечена.
The road from Capital Knot City to the incinerator was compromised in the void out. And the only way there is on foot, through the mountains.
Тепер єдиний шлях туди – пішки через гори.
But the chiral density there is off the chart.
Але хіральна щільність там зашкалює, там будуть біті.
It's gotta be BTs.
Ця робота має вимоги дум, репатріанта, тож
This job has requirements. Tombs, repatriate.
So me.
мене.
Why?
Чому? Семе, ти вже у справі.
Sam, you're already on the clock.
Тепер виконай це, Сем Портер Бріджес.
Now get it done, Sam Porter Bridges.
Локація ізолятор. Підземний вхід-вихід. Можна мені хвилинку?
Can I have a moment? President Strand believed in American Reconstructionism.
Президентка Стренд вірила в американський реконструкціонізм.
She worked tirelessly to bring the nation together again.
Вона невтомно працювала, щоб звести націю разом знову, і без неї не буде Бріджес.
And without her, there would be no Bridges.
She deserves a funeral with full honors.
Вона заслуговує на поховання із всіма почестями, але ми не можемо дати їй цього.
But we can't give her that. If she dies, America dies.
Якщо вона помре, Америка помре. Без неї Бріджес перестане існувати.
Without her, Bridges will cease to be.
Listen.
Послухай, її кремація має бути здійснена в найсуворішій таємниці.
Her cremation must be carried out with the utmost secrecy.
Навіть якщо ми це зробимо, тоді що?
Even if we pull it off, what then? Who's gonna take her place?
Хто займе її місце?
Face it, America's history.
Sam, America isn't dead yet.
Семе, Америка ще не мертва. Він же щойно сказав, що помре, коли Бріджес
He just said that it dies if Bridget dies.
She may be lost to us, but we still have an America worthy of the presidency.
помре. Вона може бути втрачена для нас, але ми все ще маємо Америку, яка гідна
Sorry, what?
Let's not get into it now.
президентства. Вибач, що?
What matters is that we're going to finish your mother's work and rebuild America as she intended.
Не будемо вдаватися в це зараз. Що важливо, так це те, що ми маємо завершити роботу, яку розпочала твоя мати, і відбудувати Америку, як вона і збиралась.
That's the reason Bridges exists. So take the first step, Sam, and deliver the president's body to the incinerator.
Тож роби перший крок, Семе, і донеси тіло президентки до крематорію.
If we don't all come together again, humanity will not survive.
Якщо ми не об'єднаємось всі разом знову, людство не виживе. Ти єдиний, кого я хотіла відправити, Семе.
You're the one I wanted to send, Sam.
Час спливає.
Time's running out. I love you, Sam.
Я люблю тебе, Сем. Я буду чекати тебе на березі.
I'll be waiting for you on the beach.
The facility's to the southwest.
Об'єкт розташований на південному заході.
Remember that you'll be passing through BT territory.
Запам'ятай, ти будеш проходити через територію BT.
We built the incinerator way up in the mountains so that the chiral matter in the smoke wouldn't reach the city.
Ми побудували крематорій високо в горах, щоб хіральна матерія, яка міститься в диму, не змогла досягти міста.
It won't be easy carrying a body up there.
Буде непросто дістатися туди із тілом. Ми будемо моніторити тебе цілодобово.
We'll be monitoring you around the clock. If anything comes up, we'll offer you support via the cufflinks.
Якщо щось трапиться, ми запропонуємо тобі допомогу через манжету.